І мають повне право перевіряти.
Хорошо, без проблем.
Да.
Покажу. Давайте наказ коменданта.
Наказ коменданта.
Щоб, ні, ваший наказ коменданта, щоб я повноважена.
Хлопці, дайте наказ коменданта, будь ласка. Я не знаю, у вас є бажання велике сваритися.
У мене нема бажання. У мене є бажання дотримуватись закону.
Є бажання. Дотримують законів, ви не дотримуєтесь, пане водій.
От що я порушив? Скажіть, будь ласка, да.
Що ви порушили? Ви проїжджаєте через блокпост, пане водій.
Так.
Тут контрольований режим.
Так.
Звідки я знаю, що ви перевозите? Зброю, вибухівку, речі обіг, які заборонено. Звідки я знаю, чи ви не вчиняли кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення?
Без проблем.
У мене може бути достатньо підстав вважати, пане водій.
Так. Ні, без проблем. Я ж кажу, я вам все покажу, тільки після того, як покажете ви.
Ви ж як водій проїжджаєте, відповідно, повинні правил дорожнього руху дотримуватись.
Коржинський Олег. А де тут Коржинський Олег? Щоб я не шукав довго. Я поліцейський в наказі.
Це наш.
Ви не мені цікавить. От поліцейський сказав, що він в наказі є. От ви знову порушили.
Ви хотіли наказ коменданта побачити.
А ви є там, ну ви там, ви уповноважена особа на перевірку.
Пане водій, відповідно до внутрішньої дислокації, яка є в управлінні патрульної поліції, я тут несу службу, пане водій.
Ви вже другий раз порушили закон. Не, ні, 1155 закон. А як ви перевіряєте військовий обліковий, якщо ви несете службу? Ви поліцейський чи ви уповноважена особа?
Пане водій, можете їхати, в мене до вас претензій немає.
Оприділіться. У мене є до вас.
Ну, у вас до мене є, добре, управління патрульної поліції в Хмельницькій області.
Ви порушили вже два пункти. Ви вже два пункти порушили законодавства.
Добре, все, щасливо.
Ну куди ви тікаєте, поліцейський?